Добрий день! Сьогодні дуже гарний рецепт голубців з кабачків. Беремо кабачки три штуки, кілограм сто грам. Фарш м'ясний, или куриний, или якийсь другий, триста п'ятдесят грамів. Рис сто грамів, цибуля сто п'ятдесят грам, сіль одна чайна ложка, сахар пів чайної ложки, перець чорний, мелений одна четверта чайної ложки. Для соуса беремо сметану сімдесят грам, томатну пасту вісімдесят грам, коріандр одну чайну ложку, томатний сік сто мілілітрів, вода сто п'ятдесят, часник три зубчиків. І подаємо свіжим укроп, подаємо со свіжим укропом. Кабачки нарізаємо тоненькими длинними слайсами, десь три-чотири міліметри. Посолити їх, щоб пустили сік і стали м'якими. Робимо фарш, як я указала вище. Сік зі слайсів зливаємо і замотуємо в слайсі фарш. В велику ємність складаємо наші голубці і заливаємо соусом. Соус повинен закрити голубці повністю до верха. На великому вогні нехай закиплять. Потім робимо маленький вогонь і одну годину готуємо під кришкою. Посипаємо в кінці укропом. Смачного!